Усім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні розповім, як перевірити вашу техніку Apple на оригінальність. Ваш MacBook, Mac Mini, iMac, iPhone, iPad, годинник. Простий та офіційний спосіб перевірки будь-якого пристрою Apple за серійним номером. Де знайти серійний номер? Зараз я прикріплю скріншот фотографій, де знаходиться серійний номер на iPhone, MacBook та Apple Watch. Також він є на коробці та у чеку. Як перевірити серійний номер? Відкрийте сайт Apple check coverage apple dot com, або можна знайти в пошуку перевірити статус гарантійного покриття для пристрою. Можна ще, увійшовши в систему за допомогою свого облікового запису Apple, ви зможете переглянути свої пристрої, статус гарантійного покриття тощо. Тут ми бачимо, пише: введіть серійний номер пристрою. Вводимо наш серійний номер пристрою і знизу бачимо, є код перевірки. Можна вибрати новий код. Вставляємо код, вписуємо ваш код, серійний номер, вставляємо серійний номер і вводимо цей код на екрані. Номер треба вводити правильно, бо може нам не висвітлитися сторінка про інформацію з нашим iPhone. Невірно. Ще раз.
Ось ми бачимо на екрані O B S iPad два. Дата придбання червня дві тисячі одинадцятого року. Ми бачимо серійний номер, ваше гарантійне покриття. Термін дії права на сервісне обслуговування закінчився. Нижче наведено доступні вам варіанти сервісного обслуговування, платний ремонт і обслуговування. Платні послуги з ремонту і обслуговування сертифіковані Apple в Apple Store або в одного з авторизованих постачальників послуг Apple. Телефонна підтримка. Зверніться до нас, щоб отримати кваліфіковану технічну підтримку від експертів, які знають ваш продукт краще за всіх. От, нам висвітлилася вся інформація про цей iPad. Що має показати сайт? Якщо пристрій оригінальний, побачити назву моделі, так як в нас з вами є iPad два, статус гарантії. Так як ми бачимо, статус гарантії в нас немає. Термін дії на дії права на сервісне обслуговування закінчився. Якщо номер не знайдено, це може бути підробка або неактивований пристрій. Це найнадійніший спосіб перевірити справжність Apple техніки перед покупкою. Не купуйте пристрої без перевірки серійного номера. Кому це відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.